Що ти, блогерша, привіт?
Привіт.
А що ти, відік?
Це зразу блогер.
Що ти, відіки не знімаєш, ні? Ну, ти ж не вздумай ніде виставляти той відік, а?
Ми тебе ждемо.
Як, Юра, класний відосик?
Побачимо по твоєму поведінню.
Дивися мені, це вже починається шантаж. Починається шантаж. Доброго здоров'я! У вас аж два сьогодні, да, в неділю. Неділя вихідний, правильно?
Не для всіх.
Калюнчик, синок, привіт. На роботу як на праздник, да? Коли робити благе, благе діло.
То чого піде?
А чо б і ні, да? Що там, батько дзвоне?
Він тільки сьогодні поїхав. Він приїжджав в отпуск.
А, я маю на увазі, Starlink працює.
Да, все робить, все як надо.
Так що дядя Сережа з Києва, дякуємо йому, що нам подарив Starlink. А потім він же ще ж і проплатив те, що було на цьому. Пізніше він узнав.
Ну, це мені вже батько розказував, да.
Батько казав, да? То ти десь прогавив. Чому ми сюди приїхали?
Розвивати машину.
Точно? А ще мороженое їсти на заправці, да?
Не.
З дядю Юрою каву пить, дядя Юра не п'є. Ще дядя Гріша приїде, самий головний завгар. Сергій Леонідович, привіт.
Воно він іде.
О, Григорій, а ти Олега взяв? Взяв?
Як дядя Гріш?
Як же ж ми без завгара, правильно? Сьогодні в мене немає селфі-палки, руки трусяться. От. Так що, дорогой, привіт. Сильно не шатай мене, бо палка ж в мене без стабілізатора. Да, ти ж не мог пропустити це діло, правильно? О, бач, який ти добрий цього, тільки прийшов і одразу хтось 100 гривень скинув. От, на наші машинки. Так що люди, бачиш, довіряють, люди скидають. Так що, друзі, перезуваємо зараз.
Папа, ми цю машину перевіряти будемо?
А, ми все будемо перевіряти. Так що я ще не привітався. Всім доброго дня, слава Україні. Так що дякую всім небайдужим за підтримку і довіру. Так і далі збираємо на ці дві машинки. Це для 32-го бата. Хлопці хотіли за свої кошти купити. Звернулися, щоб я знайшов машинку. Там служить мій підписник синовод Руслан із Лубнів. Ну, але, на жаль, чекають зарплату, поки її немає. Але ми ж не можемо залишити їх і забрати в хлопців останні гроші. Тобто ми це все діло організуємо і я думаю, що по максимуму закриємо це питання, так як Віталіна з 63-ї бригади Андрію, чоловіку своєму, вже назбирали і купили автомобіль. Я також хотів її підтримати. Катя помаленьку з Фастова на 115-ту збирає. Юрій Фермагро на 71-ту також збирає. Ми вже 100 тисяч скинули, але будемо підтримувати, якщо вийде. Ну а поки розбираємося з цими автомобілями. Це у нас получився подарунковий, але є ще Навара, за яку ми також повинні кошти. Так що купили ми два комплекти резини.
Отакої я вчора показував у відосиках. Дякуючи, це виходить адресна допомога з Портланда від Василя Олексійовича і його команди. О, там сім'я, чоловік із дружиною допомагали, а також хлопчина із СТО. От, зараз вже не пам'ятаю на пам'ять, але за ці кошти, це $1000. Ми купили зараз на даний момент 8 коліс на джипа 16 радіус. От, дякуючи хлопцям з магазину Vianor, шукають і стараються якнайдешевше знайти через поставщиків, через опт. От, і заказали також два домкрата, два компресора, два троса, два балонних ключа, а також ще два набори ключиків. Так що рухаємося далі, працюємо, не зупиняємося. Да, Надюш? Ми в п'ятницю доволі непогано попрацювали. Дякую глядачам. Ми тоді якраз проплачували резину і ми вийшли вже на вечір. У нас за день там було мінус 26, а вже на вечір ми вийшли мінус 11 тисяч. Тобто в плюсі, вірніше, в плюс вийшли 11 тисяч. Тобто був дуже хороший день, активно ми попрацювали, а також Віруська вчора з Віолетою продавали браслети біля лікарні, ми навіть про це не знали і назбирали вони 600 гривень. Да? Дуже хочеться долучитися її до цього всього діла. Також Люба Мілешка, яка прислала міні, мавіка і знарядження для хлопців, ми вже передали. Одного хлопчика ми допомагаємо одівати, він добровольцем, на жаль, зараз добровольців дуже-дуже мало. На жаль, немає мотивації. І, ну, тому що спілкуються з хлопцями з передової, і трохи є моменти. Наче всі готові захищати державу, але деякі моменти в відношенні командирів і деяких людей трішечки визивають моменти, коли люди не хочуть йти із-за командирів. Так що, друзі, ну то таке, то вже інше питання. Ми працювали і будемо працювати, хоч є багато оленів, які нам заважають, напрягають. Не знаю, можливо, вони ні хрена не роблять, ну і нам мішають. Що тут у нас по Л200? Ну, така ржавенька, казав Юра, рама, але вона ціла, жива. Ну, вона тут і помощніше таке, звісно, видно. Точно така сама Л200, як і у нас стоїть у дворі. Ресори, звісно, тут такі, як у зіла. От, піднімає. О, теж рама, ну, стукали, грюкали, все нормасік. Ржава, ну, але ціла. Ціла. Це вже дуже добре. Дядя Юра піднімав.
А, то ж тут торціони стоять, да, спереді, а?
Конечно. Да.
Оце вони є такі два цих от таких лома, да? Оце два лома цих от, це є торціони, да?
Ну да, ось регулювання їхня, понял?
Ага.
А це регулюється вони ось.
То ж можна підняти передок, опустити передок. А вони типа що, ну вони згинаються чи що?
А?
Ну, принцип їхній.
Вони, ну, грають, понял? Сам, типа, вал, понял?
Ага. Типа заходи, да?
Він пружинний вал, і він грає.
Вони всі одинакові?
А?
Всі одинакові?
Ні. 255-70.
Куди покотив?
А краду, а що?
А краду?
Да.
Це у нас Китай?
Це ні, це тобі.
Що Чуєш? Ні-ні-ні.
Толя!
А ё-моё!
Це тобі.
А вони ж по діаметру 16 обидва, тільки одна вища, одна нижча, да?
Це теж сюди. А?
Вони, ну, 16 радіус обидві.
Да, це на Toyota.
Тільки на Toyota.
Та я по жовтим подарок голосувати.
Так що процес іде.
Да, це теж Toyota.
А Тойоту жовті, а да.
А ти не прикидав, не приміряв? Це на Toyota?
На Toyota.
А ну притули. Притули до колеса, до переднього. Вона чуть-чуть вища буде, да?
Ну, чуть, короче.
Ну, будемо дивитися, да не должна чиркать, по ідеї.
Ні, так класно буде.
Да? Ми на нову почту з'їздили, а цього. А посилки не забрали. Щось у мене телефон темно показує, напевно, у мене також зарядка. Чикердос. Ну, треба якось зафіксувати це все. Ці всі моменти. Ми два прицепчика ячменчику вигрузили так собі, знаєш. І все, і нормально. Може.
Ось все, бачиш, дивися.
Що?
Ось, тут ржавчина присутствує. Ось сюди перейди.
Угу.
О, ржавчина присутствує, диви. Але ну, вона ціла, вона рама, тобто вона зверху поржавіла, бо сирость там.
Але вона ціла. Ну вона де.
Ні, та ціла, ціла.
Да, дебела.
Я простукав, ходив, простукав, все.
Воно механік, бачиш, надо.
О. Торсіони, ось бачиш, можна попустити, відпустити, закрутити. Оце ось регулювання торсіона.
Угу. Я те понял. Ні, ну так. Ні, Елечка, звісно, є Елечка, да? Це у нас перша.
Да, хороший, хороший.
Да, тут.
Елька, да, Mitsubishi у нас перша. Ну, L300 була, ну то трохи не туди.
Походу, запаску ще ніхто ніколи не знімав.
Така смисл.
Що ти, механік?
Вона ще й
Механік, що ти скажеш?
рідна. Бомба.
Ракета петарда, будеш їхати на ній?
Ну а на чем, конечно.
Ну ти ж треба себе ще десь у поле взяти на правому рулі покатати. А?
Да?
Ти ж з правим рулем не їздив? Ні, ну понятно, що ти поїдеш і без руля. Знаєш, такого таксиста Зайця був? Чуєш? Знаєш Віталіка?
І світанка.
А, понял, понял.
Поняв? Ну, колись їде, повертає, він же ж дебелий.
2,2 чи 2,1? Чи 2?
І одірвав руля на дев'ятки.
1,8.
Ти представляєш цю картину? Була така історія. О, так що такі моменти бувають. Так що сильно не дави, сильно не нажимай. Що, каву п'ємо? Все, тоді зараз п'ємо каву, хай хлопці перезувають. Тобто невеличкий відеозвіт. Григорій, ти як мій підписчик, для тебе важно, коли я показую такі моменти?
Конечно.
Ти з Оксаною лежиш на кроваті, включаєш Шелудька, ставиш йому брат лайк, пишеш, да? І дивишся, що воно впадло зробило, скільки воно грошей украло у дорогих підписників, да?
Мені кажется, для
Юра теж дивиться Шелудька. Ні, ну тут він дивиться напряму, а тоді буває на себе дивиться зі сторони, де там Шелудько його засняв. Він же ж
Я вже думаю, що в мене є бізнес-ідея, я буду про тебе знімати, виставляти, на цьому заробляти.
правильно, треба знімати Шелудько поза кадром. У нас вже такий був один. Коли я там, да, правив у своїй церкві, там в Зерновому, і гонщик, я ж тобі розказую, він залазив на мішки, і тихенько я там коли розказував, що, як і по чому в нас халва на Заріччі і рубероїд в Одесі, і він оце ці всі моменти, він же ж, понімаєш, знімав. А я ж то, ну знаєш, коли там понесла. А він потім мені через 2 неділі раз і скидає на Viber. Я кажу, от ти такий нехороший чоловік. І він каже, так, будеш на мене мандіть, я в групу скину, чуєш? Отак. От такі моменти були. Так я ж кажу, скинув відео, якому вже було в 2012 году. От, зараз, вибачте мене, вже 2023. Але це відео було приємно подивитися.
Дивись, тепер будемо приїжджати до тебе, я буду втихаря знімати.
Я вже буду знати, що ти там десь. Це якщо ти там собі десь камеру там поставиш, там туди-сюди, що я не.
І так не пойме.
Да? А що ти викаєш мені? Можеш тикати. Каже, Шелудько, ти козел там. Ні, козлом не треба мене назвати. Що ти обідався? А що я, каже, а що? А ти теж чи що? <laughs> Каже, а я що?
Ти винуватий, в принципі.
Ой-ой-ой-ой. Так що, ти до мами дзвонила?
Ні.
Ні? Ну ото ж і я кажу.
Підемо в чайку.
В чайку йдете? Чого?
По мохіто.
По мохіто? Ну, дуйте. Може, вам ще треба, щоб за щось купити, да?
Це так.
А хто сьогодні ячмінь розгружав, да?
Я ж кажу, аванс, аванс.
Аванс? За що?
За те, що я мішки держала.
А мені за те, що я з дітьми сиділа.
<laughs> Моя ти маленька. Так вони ж почти такі, як ти. Ні? <laughs>
Це досить.
Так що, друзі, процес іде. Пацани вдвох працюють. Ну, вдвох воно веселіше і батька бить, ще плюс начальник контролює, да? А що це немає ще цього хижняка старшого? В няньках, да?
А дома сьогодні? Ну да.
Ну, то.
Він ж вихідний, неділя.
Я понимаю, так він же должен.
Ні, так він же.
А, я думав, що він.
Тож як він їде додому, блядь, заїжджає. Понял?
Сергій Петрович, не хватає ще одного завгара. Що, гроші дать? Щас даю.
Диски не стають, а?
Даю. Да.
Григорій, а ти куди пішов? А? Так сюди йди.
В нього Оксана просто.
Гарно отбалансировав.
Конечно.
Бля.
Гриша, ти в кадрі, Оксана дивиться, вечором будете. Прикинь, оце пообнімалися, дивляться Шелудька. Що ж там Гриша робив? Ладно, він же ж то бачив, що він робив.
Ну да.
Але ж не все знав, що я знімаю. І тут така подача в вуха, він щось таке відвлекся, що таке?
На, падла.
Да. Каже, а що це ти там казав у відосику, га? Кажи, любиш Оксану?
Конечно, люблю я.
Оксана, чи черевички купив Оксані?
Жену свою дуже сильно.
Чуєш?
А.
Дуже сильно. То я теж так завжди кажу. І я кажу, якщо дружна сім'я, якщо чоловік любить жінку, значить діти в них також любимі. І це сильна родина, а сильна родина — це є Україна.
Да. Це Україна.
О, так що, а то кажуть, підкаблучник. Гриша взагалі воно підвалянок, да? А ти хто?
Що? Що?
Ну, я підкаблучник, а він підвалянок, а ти хто?
Юрій Петрович?
Під черевик? Ти черевички носиш? О, бачиш, він свою Оксану...
Привічки, каже.
А, то ти під босоножок, чуєш? Босоножок. А Петрович твій теж ж любить?
А ти під каблук?
Да, я ж підкаблучник, я сказала Петровна, бігом там цього тушоночку поставить. Я цього пов'януюся, раз погнав, раз там спотикнувся, впав, подорвався, там бігом в цю, мотнувся, кабанам хвости покрутив, бух, полетів. Все там зробив, там все чинчинарем.
Що? Добре.
Короче, я сказала виключить, забула, не виключила.
Да.
Так і послухала.
То не я, я не винуватий, я не винуватий. Ти прийняв роботу?
Бомба.
А ну, відкривається воно.
Конечно.
Я такий телефон взагалі нічого не бачу. Красота.
По лівій стороні.
Чик.
Це також один із волонтерів підсобив оцю штуку.
Да?
Да. Березанський. Зараз Юра скаже.
Ой.
Юра, це ж теж волонтер нам підсуетив.
Хто?
Ну, ляду оцю. Ну, матеріал.
Ну, він не волонтер, але.
Ну, він також допомагає.
Да, помагають вони.
Макар в нього фамілія, да?
Да.
Макаренко.
Макаренко, да. Сергій.
О, а як ми її закривати будемо?
А на що її закривати?
Ні, так може ми щось зробимо, щоб вона не тарахкотіла.
А вона не торохтить.
Знаєш, як ото колись, знаєш, як колись було таке, як у цьому, тако раз?
Вона. Я їхав, вона не торохтить, поняв?
Ні, ми щось придумаємо.
Вона не може торохтіти, бо тут усе резинка.
Ні, так ми все одно можемо щось придумати.
Ні, ну може.
Правильно?
Можемо придумати.
Конечно.
Так що, Гриша, включай мозги. Ти ж прораб.
Вони вже киплять.
Поки у нас є магазин, автомагазин Vianor, який нам конкретно допомагає з пошуком різних запчастин, перезувкою коліс. Так що я дякую. Чуєш, а воно ж так і є, Юр, на Льошки, да, на Кольгі магазин?
А.
Чи на Сереги вже?
На Серега?
Сереги, так що це ФОП Рекида, виходить, правильно?
Да.
Так що ФОП Рекида.
От, магазин Vianor, експрес-шинний центр і магазин.
Ну, так,
Завжди допомагають, підсобляють. Даже я ж кажу, це ми забирали тоді навару.
я понял.
Серега свої машини, ну зараз нема в нього навари, зараз у нього меншенька машина. От, забрали також на ЗСУ хлопці, купили насосики, щоб нам не чекати.
А є є?
Він каже, я собі закажу, а свої зняв і поставив. Ти вже там теж знімаєш контент? То типа така дивиться, потім Шелудько такий на паузу поставив, а вона типа прийшла і така каже, ну що ти, Шелудько, да?
Який контент? Я знімаю. Та, конечно.
Це як сьогодні сижу вдома, а прийшов Юра, маленький такий хлопчик, і Віолета Славко, а я сижу на столі, і вони балакають, ну що ти дивишся Шелудька? До малика, да, я дивлюсь Шелудька, а ти дивишся, я дивлюся. Так як, та каже, а, типа, це як я дивлюся Сергія? А таке, такий ж він же Сергій, він же Шелудько. І стоять, сидять біля мене, чуєш, про мене балакають, щось там розсуждають.
Ти не стісняйся.
Да, мені приємно. Так що,
Я тобі це вечором поскидаю.
да? А ти, зміючка, зміючка. Неділя, а сьогодні неділя такий двіжнячок, да? Вже під вечір, але люди їдуть, їдуть, їдуть. І хлопців попросив, щоб після обіду, щоб прийшов Коля, приїхав Юра, так як у вас же ж теж вихідний. Ну, але в зв'язку з війною просто нема вихідних. Що ви там уже мутонули? А? Та получили трендюлей, чуєш, завгар і ще один завгар. Ну, а я третій завгар. Кажу, мене так не устраює, треба робити. Треба зробити так, щоб воно закривалось. Щоб будка все було чинчинарем, щось уже мутять. Ага, резинка, резинка це святе, да?
Ну а як, без неї нікуди.
Може якось прикрутити, я такий клас-клас, да?
Ні, ми зараз резинку раз, а потім сюди заводимо, поняв? І резинка тільки клас, і буде прижмає, і буде чотенько все.
Щось ви мене натягнете. Ти думаєш, типа, як резинка буде? Ну, як амортизатор, типа?
Ну, резинка вийде отсюда, поняв, знизу, наверх. І буде тут резинка отак іти, поняв?
Ти думаєш, тебе красиво?
Так, а це що не
Ну ти ж теж, якщо в тебе в трусах резинка, вона ж не зверху.
Не, так.
Оксані скаже, Оксана, зробиш йому так, щоб резинка була зверху.
А другий раз і зверху можна.
В трусах.
Сейчас.
І носки поверх штанів.
Да, сейчас.
Любиш носити?
Не.
А я люблю, коли як зимою холодно, і коли я надіваю подштанники, то я люблю, щоб носки були на подштанниках.
А.
Бо коли в мене висунуті ноги, то мене роздражає. Щось дуже мутять. Мутні типи.
Ну, да. А може ми давай якось
Це тим, які мішають нам працювати.
А скільки тут? 12-13?
Ну щось таке, да.
Не цей, не надо.
Це селфі на пам'ять, чуєш, диви. Селфі на пам'ять у відосики. О, бач, все робимо заради чого? Заради перемоги.
Перемоги.
Так що ставлю на пам'ять, кажу, на пам'ять, на паузу, мене тут пресують, кажуть, давай бігом карту. Такі моменти бувають в житті.
Ніхто не пресує.
Надо частіше виїжджати в місто Березань. Ні, я кажу, у нас є підприємці шикарні. Десь там відосик у тебе.
Не надо.
Та я все одно вже казав. Так що ти не дивишся, я завжди кажу. Так що все нормально. Диви, я вже ставлю на паузу. Оп. Так, поки балакав чи розмовляв, вже прийшла до нас, приїхала Тойота. Тойота, дівчата десь пропали. Л-200 вже перезутий. Не знаю, можливо, ще сьогодні поїдемо і протестуємо. Отак виглядає резина. Упс. Вже заодно протестувати, а потім помити їх. Що ти, Колян? Ти теж контролюєш, що Шелудько робить, а?
Ну, конечно, куди ти гроші діваєш?
Привіт, привіт.
Куди ти гроші діваєш?
Куди я гроші діваю? Ну, даєте, бачиш, куди ж я діваю. Я вже сьогодні запитував.
Бачив.
А?
<laughs> Бачив, куди діваєш.
Бачиш, куди діваю?
Перестав на паузу, буде.
Я ж кажу, саме цікаво те, що ті люди, які допомагають, вони такого не кажуть. Ну, також ти один із тих із своєю дружиною. Так само ж Юрко, який допомагає, ну і багато інших, понімаєш. Тільки що приїхав теж наш підприємець березанський. Знаєш такого там, є така, як воно правильно називається, магазини «Кошик».
Знаю.
От, приїхав, зажав мене і каже, давай мені номер карточки і все, бігом. Так що перекинув мені п'ятерочку. Отак. Так що підприємці Березані теж допомагають.
Понятно.
Що, ти по курі вже приїхав?
Ні, ти не забув за мене?
Ні. Ні, не забув, звісно, не забув. Що ти, малиш, як воно?
Ну і що потихеньку.
А то я там поки ляси точив, то ти вже одну машину й перезув.
Ну, якось так вийшло.
А напарник утік, да?
Да.
Не патріот ніфіга, да? Йому треба додому? Ух ти.
Да. Трошки.
Чи ти кажеш, не мішай мені малому робити речі?
Да, йому не помішало б туди, на родину.
З'їздить? Це в тебе батько на його родині, да?
Да.
Да, виходить.
Ну, трошки дальше.
Ну, я маю на увазі в тих, ну, ближче, ніж до нас.
В тих краях. Ну да. В тих краях. Він сьогодні поїхав, треба було, щоб підкинув.
Його? А на відео все так швидко, да, Коля? Раз уже і Коля цепляє на другу машину. На першу ще не цепляли, не знімали, а вже на другу цепляємо. А вже пройшло скільки годин?
Ну,
Часа два вже пройшло точно.
трошки менше, якщо вірити часам.
А якщо вірить мені, то вже... Скільки, Юра, вже 2 часа десь, да?
Що?
2 часа десь ковиряємося.
Почти.
Почти.
Да.
Ну, на задку нормально.
Там один шармік стоїть як просто.
Я ж кажу, з кожною машиною ти все їх. Наче вони легше і легше, легші стають.
Ну, вже не така проблема.
Да? Ні, ну перша навара, я як пам'ятаю, як він першу навару перезував, це був капець. Я, мабуть, ці забирати не буду. Може, хто з хлопців заїде там на запаску. Ну, вони реально.
Папа, диви!
А, дядя Ваня приїхав.
А я?
Да, він казав, така доволі непогана.
А ти знаєш що, папа?
А.
А ми його бачили.
Що ти, дядя Ваня, привіт.
Ми бачили з Віолетою його біля лікарні, ми йому подарили брелочок і колечко.
Да?
Да, ввечері.
Да. Да, бо одну вже поламали, тепер другу. Добрий день.
Доброго дня вам.
Привіт, привіт, бабки.
А ще мене в суботу.
Працюємо, бач. Зараз понадіваємо, поїдемо протестуємо ще ввечері. Що, Калюнчик, все?
Осталось затягнути, можна їхати.
Так що, друзі, перезули. Дякуючи вам, дякуючи всім небайдужим.
Не получится.
Так що працюємо. Зараз їдемо свиням хвости покрутимо і печемо додому. Да, резина, звісно, не в дугу. Та ні, ну зараз оцих. Юра, а цих, мабуть, ми пару штук теж вкинемо. Оце і оце. А ці два ставлю, може хто з хлопців треба вже там доїхати, то хай беруть. Ну і тобі пару штук вельку, да? Да. Да. А я можу тобі їх всі вкинути. Хай будуть. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик. Перетягуємо колеса і печемо додому. І їдемо після десь 7 поїдемо, протестуємо. Ну, відео вже, думаю, буде завтра. Так що на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Рухаємося далі. Дякую всім небайдужим. Всім пока-пока-пока.